І так, любі друзі, це мій мототракторець. Він в мене мотоблоком рік в ремонті був, головка полетіла. І 2 роки, як він служить мені тракторцем. Він був перед цим трошки чуть-чуть в другому окрасці і крилля другі були. Ну, я мусив розширити за те, що я буду його чуть під ці рядки напорувати, там, полоти і проче таке, то буду я його ширшим робити.
Временно, звісно. А потім вертатися обратно до такий вид він, як він зараз є. Ну, такий він приблизно вид є. Фотографії я робив. Інтернет, воно, мій син викладав. А це такий відеосйомку коротеньку я зроблю. Це є, може хтось подумає, що це воно таке. Це розширяючий бачок. Радіатор тече. Ну, зараз купити це проблема. То я б таки придумав зверху бачечок. Ось, пожалуйста. Сюди вода протікає. Заливаю повний радіатор, закриваю. Заливаю, доливаю воду і так їду. Так, і треба, я додаю воду через певний час промежутку. Так, ну, був він трошки по-другому, тут і газ був по-другому, неудобно було, я чуть-чуть удобніше зробив, чуть-чуть. Це ось більше, менше, це воно все тако працює. Сама модель мотоблока «Зірка» була. Була «Зірка», ну, я трошки по-другому покрасив, по своєму вкусу. Такий у мене получився. Фіолетово, чи як там, чорнильно-коричневий. Дві фари вчепив. Фару штатну я був мотоблоком розбив. Ну, на трактор перейшов, я вчепив дві фари. Зразу одна була, а це вже дві фари. Ну, хватає, хватає. Генератора світить, плюс ще ззаді ось є дополнительна фара на навіску. Ззаді світити. Все воно включається тумблерами. Це тумблер включає фари. Це включає задню фару. Ну, це я трошки там мав по-другому переробити. Ну, це колись може повороти будуть. Со временем, ну, буде видно. Він в процесі модернізації. Со временем може щось ще краще зроблю. А може так і лишиться. Це буде покаже час. З'їздив без тормозів. Коли, ну, всі знають, що мотоблоки трохи як газ кидаєш, то Він теж скидає скорість. Ну, дополнительно вчепив з москвичовського зчеплення робочий тормозний циліндрик. І тормозить він москвичовський барабан. Я все сюди впихнув. Ну, притормажує. Сказати, що добре тормозить, ну, притормажує. Що тут ще розказати? Ну, ви бачили, що навіска тут по принципу Ткаченка. Я і так і хотів, щоб по мотоблочному було. Вдруг щось переставив, розщепив, переставив його на... зробив його мотоблоком. Все я сохраняю, раму його і руль сохраняю. Ніде його не ріжу, його не різав, і не. Все воно цельне. Ось така моя хімія. Це каністра, ззаді каністра. Я думав пляшки возити, там пляшку солярки, пляшку води. Ну, вирішив поставити каністру з водою. Вони економічні, то хватає. Розширив. Замість штатних коліс поставив жигульовські диски, на них волиновську резину поставив. Штатна резина краще, звісно, в зацепленні йде. Ну, то, що вони стараються дуже, то це і надовше хватить. Все. Ящик для інструментів. Оце. З другої сторони ящик такий для гаячок, для мелких. Ну, бажано ящики переставити місцями, так краще, удобніше в користуванні. Це вид його трошки так. Це сцеплення. Сцеплення в мене, якщо буде видно, воно ворушиться, тягою. То тягою. Це ще плюс по принципу Ткаченка похоже, ну трошки в мене друге.
Ще покажу. Натяжний в мене тут дополнительно стоїть. Ну, а це о, це щеплення тяги. Глушак не рідний, його рідний зогнив. Воно пелюстинка не глушаки з тонкою металу, воно не видержало років два і на тому все. Ремні я на генератор вже, це в мене вже від штатного третій. Ставиться ремінь Жигульовський 2101, підходить з Жигуля, так що комусь може. Плюс сам шківок я розширив. Тут стояла його рідна штатна шайба, я її поставив всередину. Получилось розширення, і получається, крутиться генератор чуть більше обороти, і ясно, що світло чуть, чуть краще буде. Ну, це от така хімія моя. Руль. Руль. Тут зборний, москвичовський, а це від мотоколяски. Тут теж колеса сільхозмашини, ступичка від мотоколяски. Ну, тут вже своє. Тяги теж мотоколяски. Зборна. Москвич з мотоколяскою. Ага, тут ще що я вам хочу показати. Раніше в мене було педалі для розблокировки. Один і другий. Вони були один тут, а один був з цієї сторони. Практика показала, що краще, бо я потім перевів лівий педаль під ручне. Ну, пішло краще, ну, під одну ногу ще краще. А з-за того, що на розвороті наліво і десь зупинився, і треба в цей момент рушити, і Рушити і повернути, виходить, що треба на сцеплення нажати і на блокіратор цей. Не виходить. Треба або одне, або друге. Ну, то по підсказці сусіда, він тут робить тракторці з мотоблока. Тим більше він подивився збоку, як я на моїх ошибках, він робив педалі під одну ногу, ці блокіратори. У нього теж він робив під дві ноги, під праву, під ліву. І вирішив, на моїх ошибках він подивився, як я боронував, він зробив педалі під одну ногу. Ось таке. Ну, він робить під гідравліку, у мене механічне все. Подйом. Це ось моя така. Оце моя навіска така. До неї я чіпляю це ось була цього труба. Просто що я дополнительно прикрутив вже під борони. Получилось, що на моєму мотоблокі воно їздило, проблем не було, то не було. Поставив я на другий трактор сильніший, заводського вулкан, заводського производства фабричного. Його там погнуло на піску даже. Він мощніший. Гідравліка там не важна, мені не сподобалось. Та гідравліка, якщо ставити, вже не від одного чую, що якщо ставити, то ставити треба через распределитель НШ-10 насос. А його рідний, хороший, компактний, ну, він різкий, він різко опускає, різко піднімає. Зато гне. От наслідки його. Це наклон, навіски, вперед чи назад. Є в мене і коротші, смотря які роботи. Оце така хімія. Ну, я вам показував, як воно там піднімає, опускає. Ну, це можна демонстрацію. Щас я. Це все опущено. Так, ось. Це воно так трошки мене світить.
Тут у мене теж натяжний стоїть. Ремінь, виходить, довший, а коротшого я не знайшов. От я ним натягую. Поки ремінь тонший, він повинен В, а в мене стояв В, але він розтягнувся, то поки знайшов такий, то поставив такий. І таке. Ну, це навіска регулюється болтами, так всіх мотоблоків. Воно все підходить під мотоблок. Все це. Ну, передачі лишив чуть довше рычаг, вдруг що обламається там, то я можу звідси включити передачу. Була така проблема. Ну а так, рычага я двину чуть-чуть. Ну так, в основному. Всіх нештатних мототракторців перероблених. Ну, це така рычаг. Такий чуть неаккуратний, але поки хватає, там буде видно. Він у мене по-другому був, я, поки я дійшов до своєї істини, то він і ремні рвало було, і це. Ну що, я навіть було обрізано, тут натягував, натяжними ремнями було. Ну от таке. Ну, зараз ще я покажу. Не знаю, як воно піде. Картоплю сажалка. Під ось до плуг, труба, картоплю кидаємо з ящика в трубу і воно зразу загортає. Це в мене був, я вже такий поров, напорував плужками і потім такий в мене пропольщик був, я на нього чіпляв от ці щоки. Ось такі щоки. І загортував картошку. Слава Богу, все отлично, дуже багатьом сподобалось. Багато хто копірував цього загортувача. Цього року ми пробувати цю сажалку. А там може щось краще буде. Це Це є мої розширителі коліс під метр. Це буде метр, по осям метр буде. Так, що ще? А, оце та навіску, що я казав, зігнуло, я зробив другу. Ось до. Така труба, такі кронштейни з різного матеріалу. Оце таке все хімія. Пока, пока, пока всім.